Точно на сої будуть пробувати спекулювати, точно ближче до жнив впаде ціна, можливо, навіть під це підведуть підписання закону. От, можливо, да, я так думаю, що це, ну, бляха, суперлогічно було би з точки зору картельної змови переробників. Хоча насправді це їхня змова, щоб опустити ціну, а закон сам по собі правильний. Вже відео про це записував на каналі. От, тому я думаю, да, що точно будуть на цьому спекулювати, але за рахунок того, що ринок сильно більше, ніж ріпака, ну, умовно, там площ в 3 рази більше, і урожайність сої теж нормальна, то сої буде набагато більше, і так сильно опустити ціну за рахунок картельної змови, як на ріпаку, на сої, я думаю, не вийде. Тобто, да, точно буде падіння ціни, але воно буде меншим, і його вийде нівелювати там, на протязі, я думаю, там, півроку, особливо тим, хто, ну, буде сою тримати.